Книга ледь устигла вийти друком, а вже довелося випускати додатковий тираж. Мальована історія незалежності України може сміливо претендувати на звання справжнього бестселера в українській літературі. А авторами книги для дорослих та дітей виступили відомі письменники-фантасти, наші земляки Віталій та Дмитро Капранови. У середу вони презентували нове творіння у Миколаєві.
Якщо ти не можеш коротко розповісти про свою науку, значить, сам не знаєш, чим займаєшся. Це золоте правило брати Капранови порадили узяти на озброєння усім студентам Чорноморського державного університету, які прийшли до них на презентацію нової книги. Адже самі брати вже давно успішно його використовують. Саме тому і вирішили втиснути українську історію від найдавніших часів до дев'яносто першого року у вісімдесят друкованих сторінок. А написати мальовану історію авторів підштовхнули власні діти.
Це мрія кожного школяра і мрія кожного батька, якому діти задають, ставлять ідіотські питання: а як це все запам'ятати, як можна вивчити історію, як можна щось тут зрозуміти? Ці всі дати, ці всі... От тут ця книжка дає відповіді на всі ці питання, тому що вона е, має от таку от цікаву структуру, тобто вона...
Разом на кожній сторінці мапа, на кожній сторінці два комікси, символ епохи, текст. Ну, тобто це такий, як сказати, книжка для дітей, яку повинні купити дорослі і прочитати самі.
Над книгою трудилося аж шість художників. Має вона чотири визначні відмінності. Обов'язкову мапу, що показує, як змінювалась українська територія протягом історії, два комікси та портрет відомого діяча епохи. Адже, упевнені брати, історії без головного героя не буває. Віталій та Дмитро Капранови прагли створити максимально зручну книгу, тож будь-який історичний період розміщували на одному розвороті.
Ну а сюрприз взагалі для всіх – це історія України на одну сторінку, на один розворот. Це вся історія України від неоліта до дев'яносто першого року в державних утвореннях, які тут були. Тобто, дивлячись просто на цю схему, вже кожен може уявити собі, що Україна не була порожньою землею.
Перший тираж мальованої історії розійшовся менше ніж за місяць, тож до Миколаєва привезли уже другий тираж. Та й той, судячи із зацікавленості студентів, залежуватись не буде. Наймолодшому читачеві, зізнаються брати Капранови, для якого підписали книгу, було лише два дні. Найстаршому – вісімдесят дев'ять років. Тож мальовану історію можна сміливо рекомендувати читачам від нуля до ста.
Що найцінніше було відгуки від дітей. Причому не батьки їх підводили так за ухо, скажи дяді, що він хорошо написав. А діти самі приходили і так нітячись, чуть трошки так. Ну, знаєте, як в такому віці, коли вони цікавляться, там дванадцять-дванадцять років, вони ще самі себе нітяться. Один дуже запам'ятався. Ми йому говоримо, диви книжку, я вже купив вчора у Львові. То. Я кажу, ну і що, вже половину прочитав. Во.
Тетяна Коренківська, Даниїл Сліж для програми «Об'єктив».